Мені треба повертатися, тому що це мій дім. Я розумів, що війна затягується, і я знав, що ось більш-менш воно отак буде. Треба повертатися, вже якось тут жити, щось робити. Піду, скажу, ось давайте зробимо. І я пішов, і хвилювався, да. Тому що якби мені дали повістку, мені було простіше. Я місцями навіть хотів, щоб мені дали повістку, щоб мені, типу, за мене вирішили. Але таки ні, я виношував цю ідею, виношував, виношував, треба якось іти, треба просто стати на облік. Я йшов стати на облік. Я зрозумів, що стану на облік, я колись попаду туди в армію. Я розумів, що я попаду в будь-якому разі. Я просто не думав, що так швидко. Кажуть, ну ось поїдете навчитися, ви готові захищати країну? Кажу, ну як би я ж прийшов сюди, да. Стандартні приколи: о, журналіст, напиши про нас, нашу заметку напиши про нас заметку. У мене кілька побратимів вже казали: о, журналіст, напиши про мене книгу. Я кажу, так, про нього напишу, потім про тебе напишу. І каже нас: ой, що ти там, журналіст, там, піди напиши про них, скажи. Ну, такі приколи. Така порада може бути, що якщо ви хочете, знаєте, що вас будуть мобілізовувати, краще вже дізнайтеся про якусь бригаду, десь у вас друзі, десь ви знаєте, що хтось там сказав, десь там служив, десь хтось в якийсь підрозділ, чи ви щось, може, знаєте, щось вмієте робити. Ви поцікавтеся в цій бригади, там, дізнаєтеся, вони напишуть лист відношення вам, така папірець, і ви прийдете з ним в воєнкомат, проходить комісію, але скажете, і ви пройдете комісію, вас відправлять на навчання, але ви в конкретний підрозділ підете. Сидів в окопі і нормально по тобі працюють, так жорстко, в тебе страх страшний, ти такий сидиш і думаєш, а я ж міг поки не йти, я міг поки не йти, піти трошки пізніше там, що ти пішов там, ну, тобто, трошки думаєш про це. Але нема такого, що, тобто, в бейбі-боксі тікать, або там Кордон UA сайт, заплатив 2000 євро, уїхав куди-то, надо рвати когті, як є такі історії. Скажімо так, це якась така цікава, не то що мрія, ну, просто так позвучать, візьми і напиши книгу. Це не так просто, я думаю. Тобто я колись писав книгу, закинув на середині, розпланував там багато всього. Тому я розумію, що це важко, а потім умовно, навіть ти написав, тобі треба якось видати, знайти гроші, щось про це робити. Це як казав побратим інший, що о, журналіст, там щось пишеш, каже, після війни цих ремарків, каже, наплодиться просто, просто капець. І ти таки думаєш, ну да, багато такого. А зараз важко мені щось писати, вже систематизовувати. Хоча є.